Доброго ранку. У вас там вечір. А я вже прокинувся. Спав так собі. Дякую, що спитали. Я не знаю, о котрій я заснув, але прокидався рази 3, 4. Зараз намагаюсь домовитися з барбером. Знайшов тут барбера, який підстригає за нормальні гроші. Іначе готовий мене прийняти, але ще до кінця не домовився. У мене сьогодні старт о 2:00, наразі 10:00. Тобто ще 4 години до турніру. П'ю каву. Замовив собі Бенедикта. <laughs> Звучить, так? Що? Ну, настрій в мене набагато краще, ніж вчора ввечері. Дякую, що в мене вислухали вчора. Це дуже допомагає. Насправді, я почитав всі ваші коментарі. Це максимальна підтримка, насправді. Реально. Це такий формат стріму, але з величезною затримкою. Знаєте, я звик стрімити з затримкою 4 хвилини, а тут затримка годин в 10 виходить. Але контакт є, і це добре. Також вийшло, що інтернет в Америці так собі, досить стрімами тут не видно. Проте, сподіваюся, як повернуся до Канади, почну стрімити. Мені там треба буде ще, ну, купа бюрократичних нюансів. А, до речі, зараз з дружиною спілкувався, ну, щойно виключно. І виходить так, що, ну, у нас же план був, ми до 1 серпня взяли будинок через Airbnb. Ну, бо ми думали, що ми, ну, за цей час знайдемо собі житло на long term. Ну, і ми би знайшли, я думаю. Але так вийшло, що ми знайшли житло, яке буде доступне тільки з 1 вересня. І в нас цей gap з 1 серпня по 1 вересня нам жити ніде. Сьогодні дружина вже подивилась там, де ми живемо, через Airbnb, наче там частина цього часу зайнята. Добре, що в нас машина є. <laughs> Ну, не знаю, будемо щось шукати. Але це насправді серйозна проблема. Ні, ну я думаю, що знайдемо. Якщо що, є готелі. <laughs> Місяць в готелі ніхто не відміняв.
Ну, ви просто тут, ну, цікаво, як воно в голові все. З одного боку в тебе, типу там, як роздачі, якісь там стратегії, думки стосовно покеру. З іншого боку, так, треба підстригтися, треба щось це зробити з цим щось. Потім так, а де нам жити взагалі? Де нам жити, come on? Ну і так воно все. І ще багато-багато думок про різні. І як ми домовлялися вчора, то тут потрібно, щоб той Денис, який оце про оренду думав там, про ще щось там. Він повинен сьогодні не виходити на двір. Сьогодні виключно час Дениса, який саме він вміє грати в шортдэк. Тобто є такі, які типу вміє грати, а є от конкретно, який вміє. Є такі, які весь час відволікаються кудись там, а є такі, о, в нього дама валет. Easy. <laughs> Ладно, так от розпочинається той день. Сьогодні 16. 16 липня 2023 року. Я в Вегасі. І сьогодні стартує турнір по 10 тисяч шортдэк через 4 години. Все. Я буду їсти. А ви? А ви будете вже спати.